У нас е, повномасштабне вторгнення почалося е, з самих перших секунд е, цього конфлікту, почалося е, зі зради зі сторони е, нашого ж керівництва, нашого ж керівництва, яке своєю дипломатією, такі як е, міністри закордонних справ Кулеба, е, підвели нас під монастир, тому що е, послідовно, методично весь двадцять перший рік, початок двадцять другого року бикували на Росію і свідомо довели Росію е, до агресивного стану. А американці з європейцями, вони, е, вони, в принципі, скористалися нашою тупістю і нашу тупість підтримали, тому що переслідували у цьому свою вигоду. Але в першу чергу це наша українська відповідальність. Ця війна, те, що вона відбулася, це результат нашої дипломатії е, з Росією, е, нашої влади, яка є обличчям нашого народу. І е, я от дивлюся на Зеленського, який він ідіот, що от зараз він е, нескінченно по тисячному колу продовжує бикувати на Росію, погрожувати їй обстрілами у той час, коли у відповідь ми е, отримуємо від Росії непропорційні обстріли е, на, умовно, образно кажучи, на сто наших дронів, росіяни нам у відповідь тисячу дронів по нас пустять. Е, коли отримуєш такі непропорційні е, відповіді за е, свою таку от е, е, агресивну риторику і політику в сторону Росії, ну, нормальна людина, нормальний політик задумається, чи варто продовжувати настільки тупорилу агресивну політику вести, чи все ж таки переходити на якусь більш розумну і е, більш продуману людську дипломатію.